Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Мир дому вашому друзі. Ми все ще знаходимося в третьому розділі. Послання до римлян і досліджуємо текст з 21 по 26 вірші. І з вами Олександр Чмут і Роман Капран. Ми помолимося перед тим, як продовжити наше вивчення. Господи, ми вдячні Тобі за те, що ти дозволяєш мати такий прекрасний час, коли ми можемо заглибитися в істини Твого Слова, ті істини, які викладені в посланні до римлян. І в результаті цього вивчення ми можемо краще пізнати тебе, Боже, пізнати для того, щоб зрозуміти твою волю і стати ще більше схожими на Тебе. Амінь. Я вкотре нагадую, що ми досліджуємо уривок з 21 по 26 вірші з 3 розділу. І насправді істина, яка тут викладена, є фундаментальною істиною послання до римлян. Тут розкривається суть Євангелії Божої. Насправді, як ми вже раніше про це говорили, тут більш детально розшифровується текст з першого розділу з 16-17 вірша, де апостол Павло написав: Бо я не соромлюся Євангеліє Христового, тому що воно є сила Божа на спасіння всякому віруючому, найперше Іудею, а потім і Еліну. Бо праведність Божа в ньому відкривається з віри у віру, як і написано. Праведний житиме вірою. І тепер знову ми прочитаємо наш сьогоднішній текст, який пояснює суть Євангелії, але нині, крім закону, з'явилася праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки праведність Божа через вірність Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Виправдовувані даром благодатю Його через викуп, який в Ісусі Христі, якого Бог призначив умилостивленням через віру в Його кров, для доказу Його праведності через залишення без покарання раніше вчинених гріхів, у довготерпінні Божому на доказ Його праведності в теперішній час, щоб бути Йому праведним і тим, хто виправдовує того. Хто від вірності Ісуса, минулого разу ми зупинилися на 25-му вірші і були зосереджені на тому, якою була роль Ісуса в Євангелії, і ми дійшли висновку, що Христос і є Євангелія, Він Боже, умилостивлення за наші гріхи. Далі апостол Павло каже для показу праведності Його через відпущення провин чи прогріхів, які сталися раніше. А ми вже про це говорили, що кожного року первосвященик заходив в святеє святих, в присутність Богу, з кров'ю і кропив на ковчег. І ось ця кришка ковчега, яка в Старому Завіті символізувала престол Божий чи престол благодаті, як це названо в листі євреям, то грецьке слово, ось це якраз Хіластеріон, воно вказує на це місце. Де відбувалося саме якраз кроплення крові, і Бог прощав людям? І таким чином, ті гріхи, які люди звершили протягом року, хтось приносив жертви. Деякі люди не приносили жертви, то первосвященник за народ приносив жертву. І таким чином Бог прощав народ і давав тепер можливість далі продовжувати жити на його землі ми повинні розуміти, що в Бога були умови, які він ставив для Ізраїля, для того, щоб ви могли жити на цій землі, ви повинні виконувати ті чи інші правила. Тут можна порівняти це з тим, як хтось рентує в когось квартиру, і той, хто має цю квартиру, він каже: ви можете жити в цій квартирі, виконуючи певні правила. Якщо ви не будете виконувати певні правила, то я маю право вас виселити. Так ось основним правом що давало можливість євреям жити на землі, була якраз кров, яку приносив просвященник один раз присутність Божу, і таким чином нам дається прощення, нам дається життя вічне, нам це вже християнам. По тій самій причині, що Ісус Христос, як первосвященник приніс свою кров, присутність Бога Батька, і нам тепер дається гарантія на те, що кожного разу, коли ми просимо прощення гріхів, коли ми перший раз прийшли, попросили прощення, і після того кожного разу, коли ми визнаємо наші гріхи, то нам прощається. Апостол Іван в першому листі, в першому розділі і каже, якщо ми. Визнаємо наші гріхи, то Він, маючи на увазі Ісус Христос, будучи вірним і праведним, простить нам. для того, щоб бути прощеним, потрібно визнати себе грішником. Насправді, для нас, людей, це зовсім нескладний шлях просто визнати себе грішником і таким чином прийняти жертву Ісуса. Але насправді для багатьох це видається надзвичайно складним процесом. Люди краще намагатимуться робити добрі діла, щоб таким чином заслужити собі спасіння. Але це хибний шлях. І ми знову маємо нагадати те, що було записано в 3 розділі, 20 вірші: Бо жодне тіло не виправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Тепер ми. Переходимо до останнього вірша цього уривку, до 26-го, і прочитаємо Його у Божому довготерпінні, щоб виявити свою справедливість у теперішній час, щоб бути справедливим і виправдає того, хто вірить в Ісуса. Отже, чим важливий цей текст? Це останній вірш цього уривку, третій розділ з 21 по 26 вірш, дуже важливий текст, в якому апостол Павло показує Бога, справедливого Бога, показує, яким чином справедливість Божа відкривається через Ісуса Христа. І хто Бог є по натурі, по характеру. Апостол Павло відкриває Бога як особу, яка Є учасником нашого спасіння, яка також брала активну участь в тому, коли Ісус Христос вмирав, Бог батько переживав, Він бачив страдання, і також йому, як Богу батьку, було дуже болісно дивитися на смерть свого сина, тому, коли відбуваються якісь втрати. Наші людські втрати, скорбота, смертельна скорбота. Ми повинні розуміти, що через це все пройшов, як Ісус Христос, коли Він висів на Христі, і коли він переживав боротьбу і агонію в Гевсіманії, то так само і Бог Батько пройшов через це. Апостол Павло, 26 му вірші, робить підсумок і каже: в терпінні Бога. То ми продовжуємо ту думку, яка була в 25-му вірші. Це таке досить складне велике речення, і тому ми його беремо по частинках, 23-й, 24-й вірш, потім 25-й, 26-й. Але граматично це одне велике речення. Апостол Павло, ось так, от в цьому тексті. Хоча це таке дуже концентроване місце, мається на увазі такий текст концентрований, але він лаконічно, гарно, красиво в ньому помістив саму основну суть Євангелії. що Бог оправдує нас, покаравши Ісуса Христа, і в цьому проявляється Його справедливість. І тепер, коли Ісус Христос помер, то Бог відкривається як люблячий, прощаючий Бог. В тому, що Він тепер на основі смерті Ісуса Христа, виконавши справедливого осудження гріхів, дає нам прощення, дає нам оправдання. І апостол Павло, ось тут, в 26 вірші, продовжує: в терпінні Бога для показу справедливості чи праведності Його в теперішній час, щоб бути йому праведним і виправдовуючим того, хто із віри. Чи вірності Ісуса. В цьому тексті потрібно зупинитись і пояснити декілька думок, які апостол Павло тут говорить, в тому, що була показана Божа справедливість в терпінні. Бог до того, як Ісус Христос вмер, ми беремо тепер час, наш людський час, в старому Завіті через жертви, які вказували на Ісуса Христа, терпів. чи Прощав людям гріхи. Якщо можна так порівняти, то кров тварин покривала гріх, вона не змивала його, не якимсь чином анулювала його, а просто кожного разу, коли первосвященник приносив жертву за народ, коли кожного разу люди приносили свої жертви, то це можна порівняти, якби кров цих тварин покривала гріх. Але гріх залишався. Тому в терпінні Бог показав свою справедливість, коли ще не була звершена жертва Ісуса Христа на Голгофі, показував свою справедливість в чому? В тому, що Ісус Христос, коли вмер, то Він дійсно знищив гріх своєю смертю. Його кров дійсно змиває, очищає, змиває гріх і очищає нас. І тому, коли ми дивимося на старий завіт, то всі жертви, які приносилися в старому завіті, ось цей великий перелік, були жертви за певні гріхи. Ми читаємо в книзі Левіт, детально розписані різні провини, різні жертви, яким чином священник повинен був звершувати це, що людина повинна була, які тварини приводити перед Богом, щоб принести в жертву, як людина повинна була це все робити, то це все вказує в такому. Взагалі на досконалу жертву Ісуса Христа. Тобто в жертві Ісуса Христа були всі гріхи викуплені. Ми про це вже говорили у 24 вірші, апостол Павло каже, що було завершене викуплення. І тепер Бог через Ісуса Христа показує, що теперішнього часу, коли апостол Павло пише теперішнього часу для показу праведності Його. В теперішній час тут мається на увазі і теперішній час, в який ми фактично живемо. Зараз це 21 століття, апостол Павло це писав, писав в першому столітті. І ось цей теперішній час вказує на те, що є благодать Божа. Коли ми беремо в Старому Завіті, то кожний 50-й рік був ювілейним, особливим роком, коли прощалися всі провини. Так от, ювілейний рік. Чи весь рік він якраз давав людям можливість побачити звільнення? Людина продавала себе в рабство, чи ставала рабом до ювілейного року. Звісно, деякі люди не доживали до ювілейного року, це 50-й рік, кожний 50-й рік, але деякі люди жили в такому періоді, коли залишалося 2-3, 4 роки до ювілейного року, і вони получали прощення. Так само в Старому Завіті земля продавалася до ювілейного року, і потім вона поверталася власнику, коли він не міг обробити чи не міг борги сплатити, то це все поверталося. І тому апостол Павло каже: теперішнього часу це мається на увазі. Тепер Ришній час починається з того моменту, коли Ісус Христос вмер і Воскрес, і по сьогоднішній день. Ось цей час благодаті. Ось тепер день спасіння. День спасіння мається на увазі День Божої благодаті. І коли Ісус Христос прийшов в синагогу, це ми читаємо Івангелія від Луки, четвертий розділ. Він відкрив про кайсаї і прочитав, що наступило літо Господнє Ну, літо це трохи старослав'янське слово. Літо це мається на увазі рік. Це не літо, як літо сезон, там літо, весна, осінь. Ми так вже звикли до нашого тексту, який ми читаємо, то ми думаємо, що тут якесь про якесь літо говориться. Ні, Ісус Христос прочитав те, що Бог обіцяв через пророка Ісаїю, і саме якраз Ісус Христос являється тим, хто почав ось цей новий відлік. І тому, коли ми читаємо 21 й вірш, то апостол Павло каже, тепер. Третій розділ, 21 вірш, починається словом тепер. І апостол Павло знову в 26 вірші звертається до цієї ідеї, тільки він тут каже вже не тепер, а говорить теперішнього часу. І що відкривається теперішнього часу, щоб бути йому, тобто Богу Батьку, праведним і виправдовуючим того, хто звіри Ісуса Христа. Бог являється... Праведним і виправдовуючим. Ми про це говорили, торкалися, коли читали перший розділ 2, 17-й вірш, тому що Лютер розглядає праведність Божу як акт Бога оправдуючого грішника. Лютер робить більше акцент на те, що праведність Божа. Це те, що людина отримує. І тут ми бачимо, апостол Павло поєднує, він каже: Бог оправдуючий, Бог праведний і оправдуючий. Він поєднує ці дві думки. Тому, коли ми читаємо апостола Павла, то він показує, що відлік іде не від людини, не від моєї праведності, яку я отримую, а відлік. Повинен починатися з Бога праведного, який мене оправдує. Якби Бог мене не оправдав, то я чи хтось інший, чи люди, які жили до нас, вони б ніякої можливості говорити про оправдання, чи казати, що ми маємо оправдання, Неможливо було б цього зробити. Чому? Тому що є той, хто оправдує. Коли є той, хто оправдує, то є і той, кого оправдує. Тому апостол Павло ставить ліквід Бога, Бог праведний і оправдуючий, того, хто із віри в Ісуса Христа. Тут потрібно ще раз зупинитися на цьому виразі, тому що всі переклади, які були вже зроблені після Мартина-Лютера, тут чомусь ставляють того, хто із віри в Ісуса Христа. Прийменника в грецькому тексті немає. Прийменника в. Віри в Ісуса Христа. В грецькому тексті воно повторює ту саму думку, яку ми читали в 22 розділі через віру вірність в вірність Ісуса Христа. І так само апостол Павло завершує 26-й вірш із, ну, таким виразом, ек пістеос Ісу, ек пістеос Ісу, – «Із віри вірності Ісуса. Як і в 22-му вірші, так і в 26-му апостол Павло говорить не про нашу віру в Ісуса Христа, хоча в цьому тексті 22-му вірші говориться про віру Ісуса Христа. Чи про вірність Ісуса Христа і нашу віру в нього. І так само, коли ми читаємо 25-й вірш, то теж підкреслюється віра, і 26-й вірш також підкреслюється віра. Тобто тут апостол Павло говорить про те, що саме якраз вірність Ісуса Христа є ключовою. Не моя віра в Ісуса Христа є основним діючим фактором, а вірність Ісуса Христа. Романе, чи... Є ще в Новому Заповіті такі тексти, які підтверджують саме цю ідею про вірність Ісуса, а не віру в Христа як головну. Ми вже перед цим говорили, я ще раз повторюсь, що цей вираз, екпістус Ісу, чи екпістус Ісу Христу, це грецький вираз, він зустрічається декілька разів в новому завіті, римлянам, третій розділ, 22 вірш і 26. -й. Далі він зустрічається ще Галатам, другий розділ 16 вірш, 20, третій розділ 22 вірш. Єфесянам, третій розділ 12 вірш, і Филипянам, третій розділ 9 вірш. То апостол Павло говорить, про віру чи вірність Ісуса Христа. Мартин Лютер, коли перекладав, і він бачав в цьому, що тут говориться не про вірність Ісуса Христа, а про віру в Ісуса Христа. Тому Він додав ось тут в. І чомусь так от пішло, що всі переклади, майже всі переклади, які були зроблені вже після Лютера, вони саме якраз вживають цей прийменник віра в Ісуса Христа. Коли ми подивимося на переклади, які були зроблені до Лютера, це і латинські переклади, і інші, то ми побачимо, що там немає в Ісуса Христа, віра в Ісуса Христа. І тут якраз от Лютер зробив акцент на особистій вірі в Ісуса Христа. В той час, коли ми вже про це говорили, я ще раз нагадаю, коли Лютер жив і сперечався з католиками в 16 столітті, то для нього основним аргументом було те, що не через діла людина отримує. Прощення чи благодать, а через особисту віру в Ісуса Христа. Тому Лютер в даному випадку, коли він аргументував свою позицію, чи коли він сперечався з католиками, то він робив акцент на вірі в Ісуса Христа, і це добре. Але коли ми йдемо до апостола Павла в першому столітті, то апостол Павло не сперечався з католиками. В нього опонентом були юдеї, які говорили, що саме якраз закон, і коли людина виконує закон. То вона тоді получає оправдання. Але апостол Павло казав, що саме якраз вірність Ісуса Христа являється основою не закон, а вірність Ісуса Христа є основою виправдання нашого. Ісус Христос вірно виконав все те, що говорилося в законі. Він став людиною, взяв наші гріхи, помер по закону. І він воскрес. І тепер, коли апостол Павло говорить те, що ми читаємо, то він робить тут акцент не на нашій особистій вірі. Тут потрібно зрозуміти в інших місцях, в 10 розділі ми потім будемо говорити, і апостол Павло показує саме якраз сутність нашої віри, яким чином наша віра дає нам можливість прийти до Бога і отримати оправдання. А в даному випадку, коли ми читаємо 22-й вірш і 26-й, то апостол Павло робить акцент. На вірності Ісуса Христа, хоча є велика кількість людей, теологів, які все ж таки тримаються позиції Лютера, і вони саме якраз так читають цей текст, щоб бути йому праведним і виправдовуючи того, хто з віричи вірності Ісуса, дехто читає це, того хто вірить в Ісуса Христа. Отже, завершуючи по суті цей фундаментальний текст. Послання до римлян, як ми можемо одним реченням його узагальнити? Оцей текст, третій розділ з 21 вірша по 26, дуже важливий. Тут апостол Павло показує праведність Божу, показує самого Бога, яким чином ця праведність була явлена через Ісуса Христа, і тепер все те, що Бог проявив, дав, являється результатом нашого прощення. Чи дається нам прощення через Ісуса Христа і через віру в Ісуса Христа ми маємо доступ до цієї благодаті? Отже, друзі, ми з вами завершили вивчення насправді одного із основних текстів, можливо, не тільки послання до римлян, а й усієї Біблії. Цей текст показує нам сутність Бога як такого, який вирішив сам заплатити ціну за людський гріх. Це неймовірне відкриття для нас. Про що це говорить у характері Бога? Це говорить про те, що Господь керується величезною любов'ю стосовно нас, людей, коли приймає ті чи інші рішення. Найголовніше рішення, прийняте Богом в історії світу, це рішення віддати свого однородженого Сина Ісуса Христа як жертву відкуплення за гріхи людей. Саме про це йшлося у тексті, який ми розбирали у трьох наших випусках. Я ще раз його прочитаю. Але нині, крім закону, з'явилася праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки, праведність Божа через вірність Ісуса Христа в усіх і на всіх віруючих. Бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовувані даром, благодатью Його через викуп, який в Ісусі Христі, якого Бог. Призначив умилостивленням через віру в Його кров для доказу Його праведності через залишення без покарання раніше вчинених гріхів, у довготерпінні Божому на доказ Його праведності в теперішній час, щоб бути йому праведним і тим, хто виправдовує того, хто від вірності Ісуса. Важливо постійно пам'ятати. Ключові істини цього уривку, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Запам'ятайте це, запам'ятайте, що ці слова містяться саме в цьому уривку, який ми досліджували. Слово всі насамперед має на увазі юдеїв та поган, а в загальному, тому що саме цим людям адресоване послання до римлян. але, по-друге, слово всі має відношення до кожної з нас. Тому що, згідно з написаним. У 10 і 11 віршах цього ж розділу праведного жодного немає. Немає жодного, хто розуміє Бога або шукає Бога. Ця Божа заява вщент розбиває всі людські спроби довести, що людина за своєю природою добра. Зокрема, цього навчає психологія. Вона говорить, що людина за своєю сутністю добра, а зло насправді знаходиться поза нею. Але якщо людина згідно своєї суті добра, то і наставляти її. Вчити моральних цінностей немає ніякого змісту. Психологія, до речі, також навчає, що людина це жертва обставин, обставин соціального середовища, осудження, сумління. І тому вихід з цього всього логічний. Згідно вчення психології, вихід це зміна середовища або обставин. На превеликий жаль, багато людей, які вважають себе віруючими, вірять в подібну єресь, і вони практикують методи психології в церковному середовищі, намагаються змінити зовнішні обставини. Щоб змінилися людські серця і їхні реакції. Але Біблія говорить, що ніяка зміна обставин не виправить зіпсованої внутрішньої людської суті, про яку говорить апостол Павло в третьому розділі. Він пише, що всі відвернулися від нього, всі до одного стали нікчемні, немає тих, хто робить добрі справи, немає жодного. Уста їх подібні до гробниць розкритих, на язиці у кожного брехня, на устах їхніх зміїна, отрута. Прокляття гіркота на їхніх устах, швидкі вони пролити кров. Хоч би куди йшли, вони з собою скрізь несуть руїну і страждання їм геть, дороги миру невідомі і страху перед Богом в них немає. Ось яка наша справжня сутність. І до того ж, людина, вона не жертва обставин, вона знаходиться в такому жахливому стані завдяки своїй власній волі і власному вибору на користь диявола. Єдиний вихід з цього становища це нове народження, народження згори. Але це народження згори – це надприродна дія. Людина своїми власними зусиллями не може переробити себе всередині. Саме тому Бог став ініціатором нашого спасіння, саме тому прийшов Ісус Христос. Ісус єдиний, хто може змінити серце людини. Він сам говорить про це в своєму слові. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджую, бо без мене нічого чинити не можете ви, Івана 15,5. Ми з вами ніколи нікого не змінимо. Ми не зможемо когось переконати, жити правильно. Ми не зможемо змусити відмовитись від гріха чи гіркоти, перестати депресувати, злитися. Серця людей змінюються за однієї умови, тільки якщо Дух Божий змінить їх. Саме про цю надприродну зміну завдяки Євангелії ми і читали сьогодні в нашому тексті. Чорним по білому в ньому написано, що це Бог робить людей праведними через вірність Ісуса Христа. Ісус став запорукою, причиною, можливістю нашого спасіння, яке через нього вчинив Бог. Ось насправді який характер Бога. Відкриває нам цей текст, друзі, такому Богові, який так сильно турбується про людей, варто довіряти своє життя. Якщо ви досі не повірили в Ісуса Христа як в Свого Спасителя, то будь ласка, поспішіть це зробити сьогодні, і нехай поблагословить вас Господь Бог. А наш випуск сьогодні завершено. Якщо у вас з'являться питання стосовно почутого, Будь ласка, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!